Практично щодоби ми маємо обстріли по розподільчим мережам.
Ми плануємо відновити 60-70% генерації, яку ми мали до початку обстрілів.
Ця зима має зробити українців більш заощадливими.
По деяких об'єктах я досі з раціональної точки зору не можу пояснити, як там те обладнання працює.
Норматив, який європейська компанія виконує за 9 місяців ремонту, зараз в Україні робиться за 5 тижнів.
9 втрачених гігават виробництва електроенергії, пошкоджені теплові та гідроелектростанції, трансформатори та підстанції, окуповані вітрові, сонячні та атомна, обстріли газових сховищ. Україна намагається всіма засобами закрити дефіцит в енергосистемі, захистити генерацію електрики та видобуток газу. Просто зараз ми розповімо все, що ви маєте знати про стан нашої енергетики, перспективи відновлення і про те, до чого взагалі готуватися українцям. Ми зібрали точки зору топових посадовців та представників енергетичних компаній. Щодня, а не інколи, з новин ми час від часу дізнаємось про ті чи інші пошкодження електромереж, потужностей видобутку палива чи розподільчих станцій. Проте в Міністерстві енергетики кажуть, що певні пошкодження відбуваються постійно. Уся система пошкоджується щодня, а ремонтники працюють без зупину.
Практично щодоби ми маємо обстріли по розподільчим мережам ОСРів. Ми маємо фактично щодоби якісь негативні наслідки, і аварійно-ремонтні бригади, повірте, працюють 24/7, незважаючи ні на які там тривоги, ризики, інше.
Це підтверджує і виконавчий директор компанії «ДТЕК», яка втратила від початку обстрілів 90% потужностей. Дмитро Сахарук каже, багато електростанцій стоять без дахів, у них пошкоджені стіни, але при цьому обладнання там примудряється ремонтувати і турбіни працюють навіть в таких екстремальних умовах.
Просто накривається листом заліза блок, і він працює під відкритим небом. А йде дощ, є коротке замикання, він вимикається. І поки не буде даху, нормально станція працювати не може. Ну, така реальність.
Такому стану речей дивується навіть член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко. Від початку повномасштабного вторгнення він встиг побачити пошкодження енергетики різного ступеню. І деякі об'єкти, які ремонтні бригади дивом повертають до роботи, і досі його вражають.
По деяких об'єктах я досі з раціональної точки зору не можу пояснити, як там те обладнання працює, тому що по багатьох станціях, які зазнали численних уражень, значить, вже частину обладнання вдалося повернути в роботу, вони функціонують, виробляють електричну.
А ще вражає темпи відновлення. Наші енергетики фактично роблять неможливе. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко каже, що єдина європейська країна, яка б могла хоч якось впоратись з подібними проблемами в енергосистемі, це Франція. Інші б вже давно місяцями сиділи без світла.
Повірте, що зараз те, що робиться в енергосистемі, от з тими пошкодженнями, які там, скажімо, норматив, який європейська компанія виконує за 9 місяців ремонту, зараз в Україні робиться за 5 тижнів.
І навіть попри колосальні руйнування, енергетики мають певний оптимізм. Компанія ДТЕК вже восени обіцяє відновити левову частку того, що знищили росіяни.
Ми втратили 90% генерації, плануємо відновити 60-70%. Ми плануємо відновити до жовтня, знову ж таки, за умови, що не буде нових обстрілів.
Частково в цьому допомагають наші союзники, які погодились надати Україні обладнання з законсервованих електростанцій у своїх країнах. Проте частка цієї допомоги не дуже велика.
Це 10-15% від того, що потрібно для того, щоб відновити. Це теж добре, але це не дозволяє нам завершити роботу і пустити в роботу блоки повністю.
Більшість обсягу відновлення компанії закривають самостійно. Той же ДТЕК після першої хвилі атак на енергетику ще у 2022 році вкинув у відновлення 100 мільйонів доларів. Збитки від весняних обстрілів 2024-го більші – це 300 мільйонів, які компанія вже вкладає. Проте сам процес відбудови тривалий. Він головно залежить від наявності обладнання, а агрегати для енергетиків не робляться, як то кажуть, на склад. Все виготовляють під замовлення. І виконання цих замовлень можна чекати місяцями, а то й роками.
Розміщені замовлення на придбання трансформаторів 4 місяці тому назад. Лише на цьому тижні розкрили тендерні пропозиції. Тендерні пропозиції. Ще буде 3 тижні йти аналіз тендерних пропозицій і, дай Бог, до кінця серпня почнеться процес укладення договорів. Він завершиться в жовтні. І з цього моменту почнеться 12 місяців на виготовлення обладнання, яке необхідно встановити все вчора. Тому реальність такова, що процеси, які у нас відбуваються, на жаль, дуже, дуже, дуже довго.
Все це про потужну генерацію, тобто про відновлення великих зруйнованих електростанцій. Але ми часто чуємо про те, що певну частину дефіциту, та ще й немалу, хочуть закрити за допомогою розподіленої генерації. Це ті самі газові турбіни. Фактично, це великі генератори, що працюють на природному газі, якщо спрощено. Вони ж газові модульні станції. Втім, енергетики кажуть, що для заміщення гігават за допомогою таких станцій треба колосальні кошти, яких в країні немає.
Дивіться, 1 гігават – це 1 мільярд. 9 гігаватів – це 9 мільярдів доларів. Зараз критично не вистачає капіталу в країні. Капіталу, який можуть отримати приватні компанії. Я не вірю, що розподілена система генерації може бути побудована централізовано. Якоюсь компанією Держцентр генерація. Ну, це неможливо фізично.
А ще це дуже довго. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко неодноразово пояснював, розподілена генерація не запрацює в Україні швидко, поки це будуть одиничні приклади, адже процес їх виготовлення та встановлення доволі тривалий. Це не порівняти з покупкою та запуском умовного генератора, хай навіть дуже потужного.
На жаль, 1,5 року. Найшвидший варіант. Середній європейський час на цей процес – 4,5 роки. 1,5 роки – це екстремальний варіант по-українськи, коли наші інженери творять чудеса.
9 гігават втрачених може бути замінена розподіленою генерацією лише через 5, 7, 10 років.
Хоча в Укренерго вважає, що вже наступного року до розвитку розподіленої генерації все ж долучиться приватний сектор. Зрештою, це перетвориться на нову бізнесову галузь. Механізм такий: у вашому районі ставлять турбіну, ви можете до неї підключитись і, можливо, при цьому навіть відмовитись від вашого нинішнього постачальника електрики. Так, світло від нового постачальника може бути дорожчим, але ви точно будете знати, що воно буде.
Після цієї зими, я впевнений, буде бум будівництва розподіленої генерації саме приватниками.
Приватні бізнеси, які щось виробляють, вже рухаються в цьому напрямку. Звісно ж, поки йдеться про великі фабрики, які прагнуть забезпечити самих себе. Проте, якщо таких виробництв буде більшати, то вони будуть розвантажувати міські електромережі, адже працювати на самозабезпеченні вигідніше. А це, в свою чергу, вигідно побутовим споживачам, в мережах яких зменшиться дефіцит. Так, наприклад, у Києві над таким рішенням вже працює найбільший фармацевтичний завод України.
Ми чекаємо ці газопоршневі установки і будемо експлуатувати їх. Є різні відгуки компаній, які вже використовують їх деякий період, і ми бачимо навіть окупність цих установок в нинішніх припущеннях.
І ще один важливий момент. Всю українську енергетику будуть відновлювати саме так, встановлюючи газові станції, відбудовуючи пошкоджені ТЕС та ГЕС, жодних супербатарей, міні-атомних реакторів і тому подібного не буде. Якщо ви читали про те, що Україні треба запроваджувати подібні технології, мовляв, швидше та надійніше, то ми вас розчаруємо. Такого просто не існує. Наприклад, перший повністю робочий міні-атомний реактор буде готовий лише приблизно у 2032 році. А ще на розвиток подібних технологій потрібен не лише час, а й колосальні інвестиції.
На жаль, сьогодні Енергетика знаходиться в ситуації, коли наступний крок – це мільярдні інвестиції і десятки років. Час, коли люди могли щолкнути пальцями і ніби зробити щось нове, він вже давно позаду.
Тепер про газопостачання. Ми вже пояснили, що в перспективі газової розподіленої генерації буде ставати більше. А судячи з назви, подібні електростанції працюють саме на природному газі, який вони будуть забирати з української газової системи. Тож логічне питання: а чи вистачить газу ще й для цього? Адже це нове навантаження. В компанії «Нафтогаз» кажуть, ці потреби закриють без проблем.
Природного газу у нас вистачить для того, щоб покрити додаткові потреби, додаткове споживання, яке може бути викликане новими додатковими когенераційними, генераційними установками, які зараз досить активно впроваджуються і встановлюються в Україні.
А все тому, що у нас постійно зростає обсяг видобутку. За словами голови правління «Нафтогазу», ми взагалі в перспективі зможемо власний газ відправляти на експорт.
Ми вже зрівняли наше споживання газу з нашим виробництвом. Тобто на сьогоднішній день, з точки зору природного газу, ми енергонезалежні. Я вважаю, що це найбільше досягнення «Нафтогазу» за останній рік. Безумовно, це є наслідком скорочення споживання, але і збільшення видобутку, і продовження збільшення видобутку впливають на це.
Та чи не виникне проблем з тим, що росіяни можуть нашу газову систему зруйнувати так само, як вони руйнують генерацію та розподіл електрики? Виявляється, це не так просто, адже наші газові сховища дуже захищені, а ще найбільші в Європі. Саме тому навіть зараз там зберігається блакитне паливо інших країн.
Самі сховища знаходяться досить глибоко під землею, до 3000 метрів, тобто до 3 кілометрів вглиб. Ми ризикуємо втратити певну частину так званої наземної інфраструктури, і основні удари вони привели до певних втрат. Але «Нафтогаз» в особі підприємства «Укртрансгаз» дуже активно розвиває об'єкти захисних споруд.
З наземною інфраструктурою дійсно складніше, але газовики вирішили не чекати масштабних обстрілів і на випередження почали захищати наземне обладнання, а також замовляти резервне обладнання, яке може знадобитися, розповідає очільник компанії «Укртрансгаз» Роман Малютін.
Ми прораховуємо різні стрес-сценарії, готуємося до цього, створюємо аварійні запаси обладнання, матеріалів, безпрецедентне розширення аварійних запасів зараз відбувається, щоб ми могли дуже швидко відновлюватись.
Звідси виникає логічне питання: а чи не підскочить через ці додаткові витрати ціна на газ для населення? В «Нафтогазі» запевняють, що ні, принаймні найближчим часом.
Жодних змін в частині цін на газ не передбачається для споживачів, які працюють у рамках ПСО, тобто для домогосподарств, для підприємств теплокомуненерго, для інших споживачів.
Загалом, як бачимо, проблем в енергосистемі багато і не всі вдасться вирішити швидко. Тож самі енергетики на найвищому рівні радять не чекати покращення, а діяти просто зараз.
Розраховуйте на себе. Я не шуткую.
Таку ж пораду дають і в Міненергетики. Там згадують про різноманітні програми, за допомогою яких можна отримати пільгові кредити чи часткове відшкодування на обладнання для генерації електрики на місцях.
Державою і за підтримки Національного банку і державних банків на сьогодні надано ту можливість, щоб встановити прості технічні рішення, які гарантують енергонезалежність, а простою мовою відсутність відключень. І це просто, це можливо зробити як для приватного будинку, так і для багатоповерхового будинку.
Ну і не треба забувати про заощадливість, адже банальна звичка вимикати світло в кімнатах, в яких не перебуваєш, може зекономити сотні і тисячі кіловат, якщо цю звичку сформують усі українці.
Ця зима має зробити українців більш заощадливими, більш відповідальними, більш згуртованими на питанні енергоефективності, і ми все це зараз вже робимо.
І наостанок, куди ж без ППО? І досі Україна не має надійного захисту від російських ракет та дронів по всій території. Тож сценарії, що стосуються енергосистеми, можуть змінюватись, каже заступник міністра енергетики Микола Колісник.
Адже неважливо, що ми відбудуємо, відремонтуємо чи побудуємо, воно може бути кожен ранок зруйноване.
Тож до чого нам зрештою готуватися? В Укренерго кажуть, що обмеження по енергопостачанню у нас будуть щонайменше дві наступні зими, тобто ще щонайменше 1,5 року. Це якщо ви не ухвалите для себе якихось рішень щодо того, щоб зробити власний будинок хоч трохи більш енергонезалежним. Тобто, повторимося.
Розраховуйте на себе. Я не шуткую.